27 квітня. Чиє серце найлукавіше? Людське серце найлукавіше. Єремії 17:9. Чиє серце найлукавіше? Моє серце. Звісно, ваше серце. Серце будь-якої людини. Серце кожного. Оманливим є не серце якоїсь конкретної людини, виключаючи всіх інших, а серце кожної конкретної людини, включаючи увесь рід людський. Цей вираз є і узагальненим, і особистим, і означає саме серце, де б воно не знаходилось. Чи згодні ви з тим, що ваше серце лукаве? Ви повинні погодитися, інакше ви не згодні з Господом. А якщо ви не згодні з ним, як ви можете ходити з ним? Ви не можете. Чи бажаєте ви сперечатися з Господом про знання або про істинність? Ні, ні. Нехай Бог буде правдою, хоча ця правда і показує, що кожна людина брехун. Отже, що стосується нас із вами, то чи вирішено, що серце, ваше серце, моє серце лукаве? Я кажу, так, моє серце лукаве. Чи говорите ви те ж саме? Так. Дуже добре. Тоді давайте прочитаємо вірш далі. Людське серце найлукавіше над все та невигойне. Чи лукаве ваше серце? Якщо не ваше, то чиє? І якщо кожен насамперед для себе вирішить, що його серце не лукаве, але що це має бути чиєсь інше серце, то виявиться в результаті, що нічиє серце не лукаве. І що тоді буде із цим текстом Святого Письма? Більше того, коли ви говорите, що ваше серце не таке, і кожен інший каже, що його серце не таке, звідки у вас і в усіх інших взялася думка, що ваші серця не такі? О, це говорить ваше серце. Тобто ваше серце говорить вам, що воно не лукаве. Таким чином, питання про те, так це чи ні, стає просто питанням правди між Богом і вашим серцем. Господь каже, що серце ваше, серце ваше насамперед лукаве. Серце каже, це не так. Кому ви повірите? Чи знає ваше серце більше, ніж знає Бог? Невже серце говорить правду, а Господь брехню? Кому ви повірите? Ви кажете, що вірите Біблії. Дуже добре, це слова Біблії. Отже, ви вірите в те, що серце ваше найлукавіше над все.
Тоді ви ніколи і ні в чому не довірятимете своєму серцю і не прийматимете його думку з будь-якого питання. Воно надто брехливе, щоб йому можна було довіряти, але ви довірятимете Богові в усьому і прийматимете Його слово з кожного питання. Таким чином, завжди погоджуючись з Богом, ви завжди будете ходити з Ним. І ще більше в цьому вірші: людське серце найлукавіше над все та невигойне, тобто надмірно жорстоке, нестримно лукаве. Подивіться, що говорить про це Господь Ісус. Бо зсередини із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидства, завидющеє око, богозневага, гордощі, безум. Марка 7, 21, 22. Чи не є серце людини воістину безнадійно злим? Ісус знає, що в людині. Він свідок вірний і правдивий, і про серце Він свідчить істинно. Хто пізнає його, цілком вірно, будучи найлукавішим над все, хто пізнає його, хто може пізнати його лукавість, а будучи відчайдушно, надмірно, нестримно злим, хто може пізнати його? Тільки той, хто нескінченний у знанні, у доброті та в істині. Тільки він може пізнати його, і він його знає. Він сам відповідає на це запитання. Я Господь, що досліджує серце, що випробовує нирки, щоб кожному дати згідно з путтю його, за плодом учинків його. Єремії 17:10. Він знає серце і розповів нам усе про нього, щоб ми не були обмануті ним і не віддалися злу через його відчайдушну порочність. Нехай ніхто не сумує. Той, хто знає все про це лукаве, відчайдушно зле серце, каже вам: і дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті. Єзекії 36:26. Тому з цілковитою впевненістю у вірі ми, кожен із нас, можемо молитися: серце чисте створи мені, Боже, бо це з Його волі, і оце та відвага, що ми маємо до Нього, що коли чого просимо згідно волі Його, то Він слухає нас. А як знаємо, що Він слухає нас, чого тільки ми просимо, то знаємо, що одержуємо те, чого просимо від Нього. 1 Івана 5, 14, 15. Тож нехай кожен молиться: серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови, і нехай кожен приймає відповідь: і дам вам нове серце і нового духа у ваше нутро.
Просячи з волі Його, більше того, за самими словами Його, знай, що ти отримаєш прохання, якого бажав від Нього. Дяка Богові за невимовний дар Його. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.